Нарешті калаша нормального підібрав. А то з тим пістолетом і розгулятися нормально не можна. Ну що, мажор, бачу, ти зброю в руках тримати вмієш? То, може, разом по зоні блукати будемо?
Та я й не проти. Пропоную до Валер'яна зайти. Може, в нього є якась робота для нас.
Блін, знову треба буде платити цим ненажерливим військовим гроші на блокпості. Ну пішли. Надіюсь, гроші відкупляться завданням.
Лейтенанте, дивіться, там сталкери йдуть, можна бабла заробити.
Так, так. Бачу сталкерів. Хочете поговорити? Підходьте. Бажаю здоров'я, сталкери.
І вам не хворіти.
Ми би хотіли перейти через ваш блокпост. Скільки це буде коштувати?
З вас обох 400 гривень.
Ось, тримайте.
Щасливої дороги, сталкери.
Блін, знову ці собаки. Фух, ледве відбилися.
Да, багато ми на них патронів пустили. Ну нічого, ми вже майже дійшли. Давай вирушаємо.
Сталкери, стояти! Хто ви такі?
Це я, мажор. Я йду по завдання до Валер'яна. Пропустіть нас, будь ласка.
А, ну тоді проходьте.
Ворон, почекай мене тут біля багаття, а я йду до Валер'яна, спитаюся, що в нього є по завданнях.
Розказуйте, що нового в зоні.
Та ось, завтра підемо ми.
О, мажор завітав. Ти по ділу прийшов? Чи так, у гості?
Так, я хотів запитати, чи є якась робота для мене і для мого товариша, трохи підзаробити грошей.
О, то ви якраз вчасно. Ми якраз збираємо сталкерів, щоб зробити засідку бандитам на свалці. За те, що вони взяли в рабство трьох наших. Як нам доклала наша розвідка, вони завтра будуть йти колоною зі сварки на кордон. І там є горбиста місцевість, на якій ми зробимо засаду. Тому якщо ви в ділі, залишайтеся в нас на базі. Почекайте до завтра, і на світанку о 7:30 вийдемо на позиції.
А ви видасте спорядження мені і ворону для завдання?
Підійдете до торговця, він вам її видасть.